Бачите цю красу? Знаєте, що це за краса? Ця краса називається подушка, яка зроблена з отсєва або з відсіву, да? Це пір'я, в якому немає абсолютно пуху. Е, дивіться, чергова помилка. Остання посилка в цьому році з черговою помилкою. Прислали люди посилку з беушним пір'ям, але не зробили попередньо фото. І з- по фото я не, не сказав ціну. Дивіться, перше прийшло абсолютний мотлох. Просто ми накидаємо для того, щоб вам показати. І друге, вроді би качине пір'я, але в цьому качиному пір'ї нема ні одної пушинки. Вся цінність цього матеріалу в пухі. Якщо пуха немає, коштує воно аж три гривні кілограм. Тобто людина, відправивши посилку за скільки там двісті сімдесят гривень, по факту на виході отримує тридцять. Ну, суть питання не в тому. Суть питання в тому, що є і гарні ціни на беушне пір'я. Просто треба прислухуватись до всіх правил, які я пояснюю. А правило заключається в тому, що хочеш відправити беушне пір'я, попередньо відправ фото. І все, я написав вам ціну, значить, та ціна і буде. Меншої вже не повинно бути, хіба що якісь там моменти. Дуже рідко це виходить, що ціна менша. В основному вона або така, або трішки вища. Так що хочете відправляти, відправляйте розумно. Дякую вам, чекаю на ваші посилочки.